Добрий день, малята!
Добрий день. Добрий день.
Діти, весна на порозі, птахи вилітають із далеких країв, шумить вітерець і верба при дорозі цвіте білим пухом та чується спів.
Так, так, це весна і веснянка лунає, бо час вже прийшов і тікає зима, та пінь зараз нам про матусю співає, бо свято сьогодні святкує вона.
Вночі матуся встане, візьме дитя до рук, співає колискову і засина малюк.
Хто в домі шиє, миє, прасує, пере. Вигляд маємо супер, аж гордість нам бере.
Тож привітання щирі прийміть від усіх нас, рідненькі, дорогенькі, ми дуже любимо вас.
Ми дуже любимо вас.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість світлу і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити, правду світлу і добро. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Тільки мама, мама одна, Лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди, нас захистять, захистять від біди.
Раз, два, три, чотири. Діти, подивіться, яка краса навколо, яскравіше, тепліше світить сонце, повіває вітерець, співають пташки. Тож пропоную вам вдома не сидіти, а відправитись назустріч пригодам.
Ой, весна, весна, красно прийшла, тобі співає моя душа, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля.
Це я, весна красуня, так тихо й ніжно іду садами, і променисте сонце сяє над полем, лугом та лісами. Пташки пісні співають, веселі, запальні, дерева оживають, які чудові дні.
Діти, нумо вколо всі вставайте, весну хороводом привітайте.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла, а весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла, а весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Ще вербичка не цвіла, не цвіла, не цвіла, пташка пісню не вела, не вела, не вела, а весняночка весна, а весняночка весна, ось і вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, ось і вже до нас прийшла.
Молодці, дітки! А тепер трішки відпочинемо. Сядьмо на галявині і послухаємо спів пташок навесні.
Люба весненько, послухай і ти наші вірші.
Жук літає, жу-жу-жу, всіх сьогодні я разбужу. Прокидає мозки сну, зустрічать ідем весну.
Розумничка, сідай.
Молодець!
Ага.
Людочка, вам спать, час уже давно вставать. Гляньте, сонечко сміється, в небі жаворонок в'ється, в'ється, радісно співає, про весну вам сповіщає.
Виходить Лев. Вірш називається «Березень», написав Франко.
А вже весна, вже березень прийшов, дзвенять пташині радісні пісні. І хоч сад квітками не заквічався, та дні стоять погожі та ясні.
Розумничка. Виходить Ліза. Вірш називається «Мамо», написала Радушинська.
Мамо, матінка, матуся, я добра в тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Молодці. Вірш називається «Ластівко», написав Бойко.
Ластівка, ластівка, день починає, рано встає, до роботи наш край. Ми твої друзі, дорослі й малі, будемо жити у рідній землі.
Молодці.
Молодець!
Діти, поки ви відпочивали, я йшла лісом і на галявині побачила якесь незвичайне чудернацьке дерево.
Раджу не підходити близько. Раптом воно небезпечне. Ми ж не знаємо.
Та все одно, ну дуже ж хочеться дізнатися, що ж це за дерево таке.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly,
Я йду і бачу, що у мене тут сила-силена гостей. Люба, а що це у вас таке на голові?
Віночок.
Це вже зараз не модно. Зніміть це негайно, а то зараз в мене трапиться неестетичний шок.
Ну, приходиться знімати. Що робити?
Дивіться, який капелюшок для вас приготувала. О, так набагато краще.
Краще, дітки?
Да.
О, Люба, а у вас дуже гарний капелюшок.
О, добре.
Де взяли, якщо не секрет?
Придбала у крамниці під назвою «Модний капелюх».
Так це ж моя крамничка. Саме там ми моделюємо капелюшки, які розлітаються по усьому світу. А ось ці блакитні, мої найулюбленіші, вони схожі на небесну блакить навесні. А ще схожі на маленьку бульку. Ой, а у нас є свої бульки. Справді? Дівчатка, підходьте сюди до мене.
Каже Булька, що вона красуня, і блакитна, і біленька, кольорова, несмачненька.
Дуже ж хочеться дізнатись, що ж це за капелюшки такі, та ось це чудернацьке дерево.
Це моє капелюшкове дерево. В нашій майстерні ми майструємо капелюшки, які розлітаються по всьому світу. І кожен має свій характер. Це веселий, той щасливий, цей кмітливий. Будь ласка, підходьте до мене. Я для вас приготувала малесенькі подаруночки.
Сідай.
Tu m'as promis le soleil en hiver et un arc-en-ciel. Tu m'as promis le sable doré, j'ai reçu une carte postale. Tu m'as promis le ciel, la terre et une vie d'amour.
Синенькая, как у меня платьичко и мой любимый цвет. У меня красненькая.
Дякую тобі, пані капелюшнице, за неймовірний витвір для мене. Тож хочу віддячити тобі і подарувати веселу руханку. Ну, малята, веселята, дівчатка, виходьте!
Ми малята, веселята, в нас енергії багато, разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся. Ми малята, веселята, в нас енергії багато, разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся. Ми багато разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся. Ми малята, веселята, в нас енергії багато, разом з нами посміхайся, танцювати в ритм старайся. Малята, веселята, нам потрібно пострибати разом з нами, посміхайся, танцювати в ритм старайся.
Молодці, сідайте. Дуже гарно. Це ж скільки треба вміння мати, щоб такі танці затанцювати. А наші дітки не тільки можуть гарно танцювати, а ще добре та весело грати. Пропоную, дітки, зібрати букет для наших матусь і бабусь. Подивіться, яка у нас галявина з квітами, так? Зберемо букет для наших матусь і бабусь. Тож шикуйся в колони. Команда буде збирати букет. Подивіться уважно. Біло-помаранчевий, так? І друга команда, діточки будуть збирати букет рожево-жовтого кольору. Так? Давайте. 1, 2, 3, гру почни! Сюди, сюди.
Розцвітають проліски малі, відкривають очі сині сині, і курличуть в небі журавлі, то весна прийшла на Україну.
Його батьки.
Молодці! Молодці, діточки! Подивіться, які гарні весняні букети ми зібрали для ваших матусь та бабусь. Сідайте, будь ласка, на місця. Молодці!
А у мене є капелюшкове дерево, і на цьому дереві висять різноманітні капелюшки.
Добре.
Вони всі різні за характером. Цей веселий, той щасливий, цей кмітливий, цей сміливий. Але є капелюшки, які дуже схожі на бабусині очі, такі ж лагідні і яскраві. Розкажіть мені, будь ласка, свої віршики про бабусю.
І в нас малят душа співає, серденько ніжно тане, від блиску дорогих очей свідкого в залі стане. Вісняну пісеньку для квітів тонкий струмок співає. Це він найкращих на землі, бабусі мам вітає.
Люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся, зозуленька моя, люблю, люблю бабусеньку свою, люблю, люблю бабусеньку свою, бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя.
Молодці! Гарно співають. Ну а зараз до мене підходять хлопчики і отримають свої подаруночки. Хлопчики, підходьте до мене. Запрошуємо хлопчиків на веселу руханку. Хлопчики, підходьте до нас.
Ось тепер усе до ладу. Всі модні, стильні. А ну, давайте покажемось один одному і пограємо в веселу гру. Всі вставайте і палички діставайте. Будемо швидко передавати капелюха.
Капелюх передавай, будь уважний, не кидай.
Дітки, в коло ставайте, будемо грати. Капелюх передавати.
Тільки музика скінчиться, тобі треба веселиться.
Так, молодці.
Один, два, три.
Все, ты выходишь.
Музика скінчилась.
Льовчик, виходь в серединку і весело танцюй, а ми. Молодець, вставай, продовжуємо рух.
Молодець.
Давай, Роберт, швиденько. Роберт, виходь в серединку. Тепер ти весело танцюєш. Ой, на мені капелюх зупинився, тепер я буду танцювати. Дітки, вам сподобалась гра? Ну, треба трішки відпочити.
Да.
Давайте палички свої ми віддаємо і на свої місця сідаємо.
Дорогі матусі, вітаємо вас зі святом весни. А наші малята приготували для вас отакі чудові капелюшка. І незабаром ви зможете отримати подарунки.
Ну ось і закінчилось наше свято. Бажаємо вам сонця, тепла, усмішок і щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Хай навкруги цвіте бузок, і небо буде ясним, і щоб життя у всіх було щасливим і прекрасним.
Ось прийшло чудове свято, нині радості багато. Ми вітаємо усіх, і дорослих, і малих. Миру й тепла, щастя й добра, бажаємо вам на довгі літа, хай доля зорить і пісня звучить, хай радість несе весна. І бабусі дорогенькі, і матусенькі рідненькі, і найкращі на землі наші вихователі. Миру й тепла, щастя й добра, бажаємо вам на довгі літа, хай доля зорить і пісня звучить, хай радість несе весна. Миру й тепла, щастя й добра, бажаємо вам на довгі літа, хай доля зорить і пісня звучить, хай радість несе весна.
Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна. Пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка. Квіточки розквітли, ніжні і барвисті, в полі заспівали жмелі голосисті, веселий струмок до річки біжить, весна в серцях наших бринить. Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна. Пташки співають, шумить ріка, весна в серцях наших бринить. Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна. Пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка. Ого.